Так, друзі, всім привіт. Е, сьогодні в нас... Ой боже, яке в нас сьогодні? двадцять п'яте сьогодні, двадцять п'яте квітня. Ми їдемо на поле. Будемо продовжувати сіяти соняшник. Так як погода у нас е, в цьому році, ну прям нереально. Три дні дощі, один день, ну два дні тако десь сонечко, потім знову дощі. І коротше отак ми і сіємо. То день сіємо, чотири сидимо. День сіємо. Ну коротше, це напевно не тільки в нас така погода, але ще і е, наші синоптики. Ну це, я не знаю, може це тільки в нашому регіоні, в Одеській області таке. Ну, дивишся на прогноз, три дні, е, якби двадцять градусів тепла, якби без опадів, без нічого, але фіг там. Дощі йдуть. Обіцяли от в неділю, понеділок, вівторок, що не буде дощу зовсім. І ввечері пішов дощ у нас, навіть гроза, здається, була. Або то якийсь метал там шарудів. Ну, здається, ну то не важливо. Головне, що він пішов. Якби вчора, здається, теж був дощик. Тобто тому синоптику вірити, ну, взагалі не, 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 не можна. Пише одне, а по факту зовсім інше. І сьогодні ми оце зараз їдемо, вон, бачите, вже хмарки збираються. На завтра дощик. Так пишуть, що буде завтра дощ. А я так думаю, що він буде десь вночі. На завтра начебто там десь в обід обіцяють, але мені ще здається, що в обід воно ніяк не піде, воно піде раніше. Так що, коротше, будемо сіяти, поки, поки можемо. Ну, до дощу сіємо. Вчора сім міліметрів випало осадків. Здається, мені так агрономи казали, що вчора у нас сім міліметрів випало. Так що, друзі, якось так. Відео буде, напевно, що довге. Ну, вже поки от їду з вами розмовляю вже три хвилини. Сію я в своєму рідному селі. Так що, друзі, хто впізнав село, хто тут був, ставте таке на лайк. А ми погнали далі на полі, включимось. Так, дивіться, вон до агроном на реношці.
Ось це наше поле. Ну як наше? Ми тут сіємо. Тут сто п'ятдесят гектар, зробили ми сто шість гектар. Їдемо. Погода, звісно, портиться на глазах. Їхали ще більш-менш було, зараз тучки натягує. Ну і вітер, звісно, тут вітер у нас е, внизу не так, то його, ну, багато, як то кажуть. Ну, майже нема вітру там, а тут на горі капець. Вітер дує страшне. Там по дорозі, коротше, там такі лужі. Ми їхали на осій реношці, що позаду. То, коротше, юзом ходили конкретно. Ну, це тільки по дорозі так. На полі більш-менш, ну, сирувато, звісно, ну подивимося, як буде йти. Ну, вроді як можна попробувати. Так що, коротше, будемо будем пробувати сіяти. Коротше, вже на самому полі включуся. Хоча ні, ще, ще вам покажу дорогу калюжі. Так, ну ось, друзі, бачите, отакі от калюжки. Ну, калюжки глибоченькі. Ну, тако, коротше, вроді і невеличкий дощик, але, блін, тут вода прям стоїть. Мокро. Дуже. Вже майже так. Е, включаємо комп'ютер. Хай загружається. А ми їдемо. О, дивіться, вже і дощик починається, походу. А ну. Ну, це в мене знутрі грязнувато. Ну да, дивіться, вже дощик починається. Ну що я вам казав, обіцяли дощ на завтра. Ну, от як цьому синоптику вірити? Починається маленький дощик. Капець, оце виїхали сіяти, блін. Хана, блін. Ой, бляха. Отак і живем, короче. Ще на поле не встигли заїхати, вже дощ починається.
Якщо трактор йде ще по такому сухому, то сівалка колеса трошки ширші, по-любому йде по болоті. По болоті, коротше. Ну, як ви бачите, дощ починається. Треба якусь петицію написати на, на цей синоптик. Ну, вообще щось. Раніше хоч приблизно, блін, вгадували там. А це ж вообще таке ощущение, що наугад все роблять. З цією погодою, що хочуть, то й пишуть. Як оце фермерам орієнтуватися з цим синоптиком? Просто людей, блін, підводять капітально. Хто з цим годом, ставте лайки, коментуйте. Ну це просто хана. А де то поле, блін? Де ми там закінчили сіяти? Так. Ого, то ще далеко. Коротше, друзі, якщо що, включимось. Так, друзі, що, ми заїхали. В принципі, я вам скажу, що йде. Ну, трошки, бачите, провалюється, звісно, ну. Як то кажуть, тут вологий капець. Що вчора був, позавчора був дощик, ну, але вроді все йде, все нормально. Що у нас тут? В принципі, все зашибісь, дев'яносто сім відсотків, нормально піде. Ну, коротше, вроді можна сіяти. Наче виходить все. Звісно, трошки важкувато, но швидкість дев'ять вісім, дев'ять. Коротше, від дев'яти до десяти буде. Все, друзі, в принципі, шпарим, поки, поки нам дощ не, не, коротше, не скаже, все, зматуйтесь. Там, бачите, десять кілометрів їде. Ну, тобто, в принципі, обалденно. Так що, друзі, на цьому все, напевно. Якщо щось буде цікавеньке, я ще включусь. Так що ставте лайк, підписку обов'язково. Давайте доб'ємо, доб'ємо вже тисячу підписників. Нам залишилось, ну, взагалі, трошечки. Багато людей дивиться без підписки. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Буде ще багато чого цікавого. Задавайте питання.
Е, постараюсь вам відповісти. Так що, друзі, підписуйтесь. Дивіться, у нас дощик почався. Бачите, криво. От як е, той синоптик, ну, показує погоду, що завтра буде дощ. Дощ сьогодні, по факту, зараз дванадцять п'ятдесят три. Ну, минут. Ми зробили десь три гектара. Ну, там три з копійками. Пішов дощ. Ну, поки що не прям пішов, ну таке. Коротше, будемо надіятися, що... Що, коротше, воно нас омене стороною. Оце труба. І отак, оце зараз дощі, потім. Ну там не один день дощ, там, здається, два або три дні дощ підряд. Тобто це ми зараз зробили три гектара. Якщо зараз влупить дощ, то ми ще будемо дня чотири-п'ять сидіти. Ну, поки дощ буде десь дня три йти, потім треба, щоб трошки просохло. Це жопа, звісно. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки.